Перша партія американських танків «Абрамс» прибула в Україну. Це підтвердив напередодні верхголовком Зеленський. Щоправда, яку кількість панцерників ми отримали та якої саме, що значно важливіше, модифікації, не розголошують. Мабуть, воно і на краще. Загалом адміністрація президента Байдена обіцяла виділити Україні 31 танк. Передачу «Абрамсів» мали провести до кінця року, але, вочевидь, впоралися трохи раніше. «Нью-Йорк Таймс» робить з цього висновок, аби підсилили вже триваючий наступ. Так або інакше, на що здатні будуть «Абрамси» і головне, як себе проявили вже задіяні на полі бою німецькі «Леопарди» та британські «Челленджери». Віталій Афанасієнко, наш колега, зробив невеличкий огляд. Нарис давайте подивимось.
Це рідкісні кадри танкової дуелі. Український Т-64 виходить на позицію і з першого пострілу перетворює рашистський Т-72 на брухт. Тоді в українців іще не було жодного західного панцерника. Поки ми воювали 64-ми та 72-ми, засідала танкова коаліція і зрештою нам дали британські челенджери, польські тверді та німецькі леопарди. Минулого тижня під час поїздки Зеленського до США президент Байден дав зелене світло і на фактичну поставку Абрамсів.
Наступного тижня танки мають прибути до України.
За кілька днів інформацію про прибуття Абрамсів підтвердив верхголовком Зеленський. Те, що Абрамси вже найближчим часом з'являться на полі бою та підсилять підрозділи української армії, всім зрозуміла аксіома. А от чи суттєво, питання спірне, бо, по-перше, дебютна партія, вочевидь, прийшла геть невелика, а по-друге, за словами керівника ГУР Кирила Буданова, кидатимуть Абрамси лише на добре сплановані проривні операції, щоби зайвий раз не наражатися на мінні поля та ворожі дрони камікадзе. Щоправда, це стосується геть усієї наявної бронетехніки. Та й правда й у тім, що саме Абрамсів рашисти бояться найбільше, бо знають про його ніщівну гармату.
Серцевиною збідненого урану. Це найпотужніша номенклатура з усіх боєприпасів цього танку. У росіян на сьогодні нема жодного танку, який би міг протидіяти та встояти такому пострілу.
Не поступаються на полі бою і німецькі леопарди. Це теж вважається одним із найкращих танків світу, якщо мова про модифікацію 2А5 чи 2А6. Однак перші леопарди, які західні країни нам погодилися передати, на думку самих танкістів, мають поганий захист екіпажу.
Будь-яка БМП-2 може його броню на башті прошити наскрізь на відстані 100-200 метрів. Єдина його перевага – це його гармата.
Мало того, Україна вже навіть відмовлялась від перших леопардів.
Nu forbereder jeg mig ikke på at Mange af dem har været Der er jo ingen grund til, at vi fortæller dem noget, de allerede ved.
Зокрема, Міноборони Данії підтвердило, що 12 із 20 танків, які Копенгаген передав Києву, виявилися бракованими.
Sådan det er. Og man skal selvfølgelig være professionel, men man er også et menneske.
І визнали, що не мають ні достатньої кількості запчастин, ані ремонтного персоналу. В Україні теж такі панцерники швидко поремонтувати та модернізувати нічим і ніким.
Støtte fra kollegaer hernede og ude på hjælpesarbejde. Et entydigt mål.
А от скільки других леопардів найближчим часом Захід передасть Україні, поки що невідомо. Як і невідомо, для чого останнім часом рашисти вихваляються перед своїм задурманеним населенням про появу на війні в Україні аналоговнєтного панцерника «Армата».
Не доведений до ладу. Взагалі не буде доведений, мені здається, вже ніколи. Армата не здатна діяти на місцевості в реальних бойових діях.
Насправді це визнають і самі рашисти, які хоч трохи в тому тямлять. І те, що за перший рік повномасштабної війни Московія втратила свою танкову армію теж, хоч і пошепки, але визнають. До слова, із 3330 танків, які були на озброєнні РФ станом на 24 лютого 2022 року, ЗСУ демілітаризували 3031 російський панцерник. Станом на сьогодні, за даними Генштабу ЗСУ, ця цифра наближається до 4700 утилізованих панцерників. На складах тривалого зберігання в РФ залишилися, за різними оцінками, від 10 до 15 тисяч танків. Із них лише нібито 20% потенційно боєздатні. При цьому Україна сьогодні все одно має танковий паритет, та він насамперед не кількісний, а якісний. Віталій Афанасієнко, Спецкор, Марафон, Єдині новини.